Доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Стиль від Ірини Диль» ми поговоримо про жіночі брюки. На сьогоднішній день брюки є одним з найзручніших елементів жіночого гардеробу. І це не дивно, адже життя все динамічніше і ми постійно знаходимося в русі. Тому брюки саме те, що потрібно сучасній жінці. Тож сьогодні ми розглянемо декілька варіантів цієї невід'ємної частини жіночого гардеробу. Є жінки, які надають перевагу лише класичному крою брюк, адже вони створюють ідеальний витончений силует. Ще одна перевага – вони завжди є актуальними, тому можуть залишитись у вашому гардеробі не один сезон. Щоб такі брюки виглядали виразно, ми можемо подати їх у дусі нових віянь. Наприклад, обрати модну тканину або створити популярну на цьому сезоні укорочену довжину. Наступні – облягаючі брюки. Вони завжди в моді. Завдяки даному силуету будь-які жіночі ніжки виглядатимуть струнко та привабливо, особливо, коли такі брюки виготовлені зі шкіри. Ця модель відмінно підходить до різних стилів блуз та верхнього одягу. Сміливого та неочікуваного ефекту можна досягнути, поєднавши різні фактурні тканини, наприклад, шкіру та трикотаж. Отже, ваші брюки можуть стати базою для будь-якого образу, від ділового до вечірнього. Вони вигідно підкреслять переваги вашої фігури чи приховають недоліки, а ще стануть справжнім порятунком у холодну погоду. Хіт сезону – улюблені багатьма жінками широкі брюки. Вони стануть справжнім спасінням для декого, адже такі брюки приховують недоліки і роблять фігуру більш стрункою, а ходу більш впевненою. Отже, широкі брюки зайняли лідируючі позиції, адже вони доволі практичні та універсальні в поєднанні з різними частинами вбрання. Це може бути як класичний варіант, виконаний з практичної тканини стриманих відтінків, так і вишукані варіанти для вечірки з таких тканин, як оксамит, шовк насичених яскравих кольорів. А якщо на жіночих брюках присутня вишивка або принт, це робить вас індивідуальною, помітною та сміливою. Брюки доволі різноманітні, тому кожна жінка може вибрати собі модель найбільш близьку по духу. Прислуховуйтесь до порад професіоналів та довіряйте власному смаку. І на цьому у мене все. З вами була дизайнер Ірина Диль. Будьте стильними та почувайте себе комфортно.